Сьогодні жіночка, яка не змогла, на жаль, приїхати своїми силами за власний рахунок і небайдужих людей, робить будинки військовим. Тобто ж закинуте село або покинуті будинки, вона робить ремонти. Понятно, що, ну, щоб там можна було відпочити, прийняти елементарні постиратись і вмитися, от, відпочити. Тому завдяки таким людям дає впевненості в завтрашній день, що ми не дарма знаходимося на тому передньому краї, на якому ми зараз знаходимося. Знаєте, і завжди кажу і своїм хлопцям, кажу, поки нас підтримують, як казав один вчений, поки є точка опори, можна і рухатись далі. Тому це так. І завдяки тим людям, і поки їх серця б'ються для того, щоб ми йшли вперед, ми рухаємося вперед. Іменно на ворога і відкидуємо його з наших територій.
Як ви думаєте?